Доброго дня. Сьогодні 7 листопада. Постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту була запланована на 10 годину. На комісії присутні три члени із шести, оскільки кворум не зібрався, відповідно пункту 2.12 положення про постійну комісію, затвердженого рішенням сесії від 17.11.2020 року, у разі якщо не збирається кворум, всі питання виносяться на сесію автоматично. На комісію винесено 21 питання, 19 питань земельних, питання про внесення змін до затвердження статуту комунального підприємства «Добробут», про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Костянтинівської сільської ради на 2025-2027 роки. 21 питання виноситься на сесію автоматично.
Удачі.